І я нагадую, що це третій матч сьогоднішньої програми. Хто хоче передивлятися у повторі на каналі УПЛ ТБ, на субканалах. Для тих зараз можна зробити звук тихіше. А я скажу, що сьогодні було зафіксовано два нічийних результати. Кривбас зіграв проти Полтави 2-2 у Кривому Розі. Це свого роду сенсація. Колос в дуже напруженому матчі на 90-й хвилині зусиллями Юрія Клімчука зрівняв рахунок у матчі проти Олександрії. Ну а зараз давайте все ж таки сфокусуємося на нашому протистоянні «Епіцентр Верес» в Тернополі. І ось останні 5 матчів без перемог. Пас на Сіфуентеса. Сіфуентес вже в штрафному. Проти нього грає Стамуліс. Схлеснулися зараз два легіонери. І Омельченко показує, що буде удар від воріт. Не було нічого нелегального з того, що робив зараз Костянтин Стамуліс проти Хоакіна Сіфуентеса. Ну, давайте чесно, ми вже звикли, що ось такі м'які дії, коли хтось кладе руку на плече комусь, вони не вважаються чимось крамольним. Про це пізніше. А от і дуже непогано зараз намагався вклинитись в цю ситуацію спочатку Влад Супряга. Безстрашно так пішов він на цей м'яч після усіх цих передряг, в яких вже побував Супряга. Треба відзначити його сміливість. Бачите, в два дотики. Перша подача, потім Запорожець в центр, і Супряга, ну, так пригибається трішечки Владислав. Усі ми розуміємо, через що він пройшов з цією останньою травмою, яка в нього була. З підстраховкою проти нього грають Сіфуентесу, він так само забивав в останньому турі, ви пам'ятаєте це? Фірмова така дія від Хоакінета Сіфуентеса, коли він сувається в центр і показує, що буде виконувати, як раніше говорили, з точки в точку в дальній кут, а сам б'є в ближній. І Віктор Долгий з Олександрії виймав м'яч рикошетом у стійку після такої самої атаки у виконанні Хоакінета Сіфуентеса. Годя. Технічно і шипами Буц зараз зміг перервати цю передачу Миранюк. Айдін, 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 1-0! Хотів сказати я 1-0. Встигає віддати цю передачу Годя. Помба віддає на Ерена Айдіна. І як легко Айдін тут проходить Ігоря Кирюханцева. Передача на дальню стійку не встигає ніяк. Не встигає на цю передачу, на завершення від Владислава Шарая.
Побачимо, хто це був. Владислав Мороз. Кирюханцев. Кирюханцев. Хороший дуже навіс. І другим темпом зараз мав, зараз і досить має таку можливість закінчувати цю атаку. Хто ж це був? Вадим Сидун спершу, а потім вже і Андрій Ліповуз доклався до удару, до м'яча. Трішечки, я б сказав, необережно зараз зіграли центральні захисники Вереса в попередній ситуації. Ух. Знову якось неприємно так м'яч просочується в штрафний Вереса. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Дуже щільно грає проти свого суперника Кай Ципот. Є момент у Стамуліса. Стамуліс лівою вішає. Стамуліс! Просто якимось дивом зараз м'яч не влучає в ворота епіцентра, хоча атака ще Вереса не закінчена. І Ерен Айдін хотів зараз з третьої спроби завести цей м'яч в ворота. Давайте дивитися, а, власне кажучи, що сталося. Аж вибіг з технічної зони зараз Олег Шандрук. Ось цей момент Стамуліс бачить він партнера по команді, а без ризиків. Помба, Помба показує йому Айдин, що можна віддавати цю передачу. Ерен Айдин. Праворуч Годя, Айдін під себе прибирає так, ніби нікого немає, просто тут 2-0. Ерен Айдін, а де ж ти був раніше, а, хлопець? Офсайд? Офсайд. Але покричали непогано, погодьтеся. Приємно подивитися, коли з'являються в УПЛ ось гравці такого рівня. Ну, з цього ракурсу я нічого вам не скажу. Я, в принципі, нічого не скажу з іншого ракурсу. Тим паче, бачите, як розмітка на цьому полі на стадіоні Шухевича така дуже-дуже, ну, напевне, що я можу сказати, в будь-якому випадку лайнсмен абсолютно правильно, методично зараз, як тут Кош Монтаня просто кудись поїхав на наступну зупинку. А тоді, як Айдін зійшов на цій, що сітку порвав <laughs> своїм ударом Айдін. 2-0. 2-0 і дубль 2. Тут же можна породіти на місці Ерена Айдіна як слід. Давайте і ми помовчимо. Серйозна заявочка, я вам скажу. Серйозна заявочка від Ерена Айдіна. Він, бачите, всіх обійняв, тільки забув про головну людину, завдяки якій він, власне кажучи, сьогодні в старті і вийшов. Шарай. Шарай! Передача від Стамуліса в центр, і там першим на м'ячі Мороз проти Проти Помби. Ну, бачите, тут вочевидь по правому плечу Ерена Айдіна і по лівій, здається, лівому стегну вже Ніла Коша визначала наявність чи відсутність положення поза грою в цьому епізоді. Пас на Климця, Олександр Климець! Дуже це схоже на ситуацію, коли Верес забивав перший м'яч і знову емоції від Семена Вовченка. Він зараз з великою літерою «С» на грудях прилетів і всіх врятував. Яка передача п'ятою була зроблена, здається, Євгеном Запорожцем. І дійсно Вовченко зараз рятує. Що? Ох, Тарануха прямо з ходу відзначається першим ударом. Такий, сподіваюся, організований хаос. Почався хороша передача зараз від Кирюханцева. Барічук! Барічук на класі зараз! Барічук, що він робить? Жонглює м'ячем в воротарському, навіть не в штрафному майданчику суперника. Захопився зараз Андрій Барічук своєю геніальністю. Можна було вже в якийсь момент щось робити більш таке гостре. Дивіться. Раз, там плечом підіграв, два, три. Ну і як швидко скінчився диван в цьому місці. Ух, два рази набив. Зараз передача, яка знову знаходиться Ерена Айдіна проти Кирюханцева. Кирюханцев вже двічі сьогодні програвав Айдіну ці забіги. Айдін витримує далі. Айдін! І грає в м'яч, таке враження Ніл Кошмантанія. Зупинити найкращого гравця матчу, я думаю, мало хто буде сумніватися. Пенальті. Пенальті і Ігор Харатін. У вас є питання по цьому моменту? А Мельченко вистачило, мені здається, менше секунди, щоб ухвалити своє рішення. В будь-якому випадку є ВАР. Отже, Хоакін Сіфуентес, як остання надія для Сергія Нагорняка в цьому матчі проти Валентина Гороха. Сіфуентес! 1-2. І буде цікаво. Всі, хто з нами, залишайтесь. Всі, кого немає, приєднуйтеся. Мороз. Мороз, центр, хороша передача. Барічук, Барічук! І зараз може бути момент у Біженара. Ох, це другий пенальті. Ха-ха-ха. Що коїться, друзі? Що тут коїться? 78 хвилина. Якась особлива аура в усіх матчах епіцентра. Просто все не буває. Показують нам Олега Шандрука, навіть слів в нього немає. Взагалі ніяких. І Вовченко зараз виписав Пістона Нонго. За цю дію показує він йому, що як би так м'яко перекласти мову Семена Вовченка на нонговську. Ось ця дія, звісно, була дуже-дуже кайфова. І передача Біжинар. Ну теж на досвіді, я вам скажу. Горох показує, давай праворуч і туди б'є Сіфуентес від стійки 2-2. 81 хвилина. З якого матеріалу зроблені нерви в цій людині? З якого? Залізна людина просто. Скільки там серій в франшизі? Давайте знімати нову. Старінг Хоакін Сіфуентес. 2-2. Я обіцяв вам, що буде весело. Горох. Ох! Що коїться? 3-2 вже? Хто, як, коли, куди? Віталій Бойко. Я говорив я в першому таймі, щось я не бачу Бойка на полі. А Бойко є. І він зараз нагадує про себе. Якісь просто неймовірні гойдалки. Давайте подивимося повтор, бо що там сталося, ніхто не розуміє. Я бачив тільки момент, який усі ви, що м'яч вилітає метрів з 25, вилітає приблизно в бік Олега Білика, і Олег Білик не може впоратися з цим м'ячем. Запорожець. Ох, тут Климець ще й не те, що завозився, і Бойко лівою ногою стріляє. Ох, яка гра, ох, яка гра. Борічук. Борічук б'є! З носока. З протика, як сказав класик в обличчя Олексія Біліка. З м'ячем вже Борічук, Борічук, Кирюханцев в центр п'ятою! П'ятою атакує зараз! Єгор Демченко і наполягає, що має бути третій пенальті. Третій пенальті. Сіфуентес дуже спокійний, він вже стоїть там. Він показує, зараз все буде. Там була рука, зараз я буду бити в третій пенальті, і я вам скажу, що це буде неймовірний просто казус, якщо Верес в одному матчі. Ну, давайте так, рука була. Ну, судіть самі, я всі свої аргументи висловив, що робить Денис Янаков. Поміж ніг він Сміяну його запустив. Ох, починається Шарай проти Янакова. Ну, це червона, я так розумію, для Дениса Янакова. Не грав в футбол Янаков доволі давно, і зараз все це погано скінчиться. Харатін пішов розбиратися теж, розкидувати всіх ворогів навколо себе. Янаков заспокоївся, але я боюся, ну як боюся, я констатую, що тут і Сіфуентес вирішив повоювати трішечки. Щось пояснює він Бойку, Шараю жовта. А, ну Янакова жовта. Ну, якщо не було апперкота в щелепу, то окей, давайте розцінюємо це як жовто. Янаков, ну, це просто якісь фінти з інстаграму. Шарай, Янаков розбираються. А, ну, вибачте, це дійсно елемент не з боксерської практики. Ну і Горох прийшов і Янаков з посмішкою спостерігає за помстою. Півхвилини додав Олександр Омельченко і зафіксував Фінал переможної серії «Епіцентра», яка тривала в чемпіонаті дві гри, і зафіксував фінал безвиграшного серіалу «Вереса», який тривав 5 матчів в чемпіонаті. 4 нічиї було в команди Олега Шандрука. Класна інтрига, класна драматургія. Дуже крутий матч. Матч, який, напевне, анонсує завтрашні, післязавтрашні матчі. В неділю зіграють «Заря» проти «Руха» та «Шахтар» проти «Динамо». Перше класичне в чемпіонаті в цьому сезоні. Попередньо було у Кубку. І в понеділок зіграють ЛНЗ з Карпатами у Черкасах та Полісся проти Металіста 19:25 у Житомирі.